Вітаю! Зі збільшенням кількості безпритульних тварин, котів та собак, існує реальна загроза повернення сказу. Серед інших інфекційних хвороб сказ займає особливе місце, оскільки захворювання викликає абсолютну летальність. Щорічно у світі від цієї хвороби помирають десятки тисяч осіб. У 99% випадків захворювань та смертей у людини джерелом збудника є собаки та кішки. Передача інфекції відбувається тоді, коли інфекційний матеріал, зазвичай це слина тварини, має прямий контакт зі слизовими оболонками або свіжими ранами на шкірі людини. Також передача збудника відбувається при зніманні шкір з хворих на сказ тварин, особливо лисиць. Хворіють на сказ всі теплокровні тварини. Найбільш небезпечні – лисиці, вовки, коти і собаки. Будьте обережними. Незвичайна чи агресивна поведінка тварин, як домашніх, так і хижих, майже завжди ознака хвороби. Інкубаційний період сказу, як правило, триває від 7 днів до 3 місяців, але може збільшуватися до 1 чи 3 років. Зверніть увагу на початкові симптоми сказу. Підвищення температури тіла, біль, а також незвичні або незрозумілі відчуття, поколювання, пощипування чи печіння у місці пошкодження чи укусу. У процесі поширення вірусу центральною нервовою системою розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку. Є дві форми захворювання – активний і паралітичний сказ. Для людей з активним сказом характерні гіперактивність, гідрофобія або боязнь води та інколи аерофобія – боязнь протягів або свіжого повітря. Смерть настає за кілька днів в результаті зупинки роботи серця та дихання. На паралітичний сказ припадає близько 30% усіх випадків захворювань у людей. Ця форма сказу триває довше за попередню і з легшим перебігом. М'язи поступово паралізуються, починаючи з місця укусу чи подряпини. Повільно розвивається кома і настає смерть. Державна установа Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб наголошує: захворювання у людини можна попередити лише своєчасно проведеним курсом лікувально-профілактичної вакцинації. Якщо ви таки зазнали нападу тварини, необхідно невідкладно ретельно промити рану, місце контакту з твариною, водою на протязі не менше 15 хвилин, з милом або іншими миючими засобами, обробити краї рани 5% розчином йоду. Далі слід терміново звернутися до лікувально-профілактичного закладу. В місті Чернівці це травмпункт лікарні швидкої медичної допомоги. В районах області це районні лікарні, де вирішуватиметься питання необхідності проведення курсу вакцинації, визначеної лікарем-хірургом чи лікарем-травматологом. Щорічно з метою профілактики від сказу потрібно щеплювати і ваших домашніх улюбленців, а також свійських тварин.
Рекомендовано обережно діяти мисливцям на полюванні. Шкіру забитих тварин можна знімати лише в захисних рукавицях. Певних правил необхідно дотримуватись і при поводженні з безпритульними тваринами. Не дозволяйте дітям їх годувати або гратися з ними. Не намагайтеся самотужки лікувати та надавати допомогу невідомим тваринам. Не рекомендовано самостійно проводити забій та знищення полеглих сільськогосподарських і домашніх тварин без ветеринарного огляду. Шановні глядачі, якщо напад твариною все-таки відбувся, не можна в гніві вбивати тварину чи виганяти або завозити в іншу місцевість. Від цього залежить тривалість курсу щеплень. Тварину, по можливості, слід ізолювати для того, щоб спеціалісти ветеринарної медицини могли встановити спостереження за станом її здоров'я впродовж 10 або більше діб. Будьте обережними, адже альтернативи призначеним щепленням від сказу немає. Бережіть себе та будьте здоровими!